Вітаю! Мене звати Негреєв Едуард. Я випускник Сумського коледжу СНАУ міста Суми. Навчався в період з 2014 року по 2015 рік. Зараз на даний момент я працюю у групі компаній «Агропросперіс Груп» в товаристві з обмеженою відповідальністю Ряснянське та займаю посаду фінансовий менеджер. Хочу висловити слова подяки коледжу за те, що дав мені освіту молодшого спеціаліста, та викладачам, які прикладали до цього значних зусиль. Даний коледж дав дуже багато цікавих знань. Станом на сьогодні також пам'ятаю дисципліни, наприклад, там, по плануванню, по обліку підприємства, яке зараз мені дає змогу виконувати свої обов'язки. Хочу так подякувати за те, що викладачі коледжу володіють своїми професійними здібностями і мають здатність навчати і передавати свої знання студентам. Тому якщо той, хто дивиться цей відгук, якщо ви думаєте вступати в цей коледж чи обирати якийсь інший, тому я особисто від себе ставлю лайк цьому коледжу. Думаю, що якщо ви його берете, то ви зробите правильний крок. Коли я його обирав, ну, в мене не було особо ніяких вагань, тому що і коледж, і гуртожиток, все мені сподобалось, і викладачі сподобались, і прийомна комісія сподобалась. Всі професійно виконують свою роботу. Тому я думаю, на той час, коли я вступав, був директор Чортенко Андрій. Це все заслуга директора та його кадрів, викладачів, ті, які надавали послуги, які нас навчали. Тому хочеться подякувати коледжу, бажаю успіху, бажаю успіху майбутнім студентам, абітурієнтам та викладачам і коледжу, щоб в подальшому все було класно, щоб не було війни, щоб був мир, порядок. Тому слава Україні, героям слава, ми переможемо.